Єврокомісія підготувала 20-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Його можуть ухвалити до четвертої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Тобто 24 лютого 2026 року виповнюється якраз четверта річниця війни повномасштабної в Україні. Що ж передбачає цей 20-й пакет санкцій? Повна заборона на будь-які операції, пов'язані з криптовалютами, котрі можуть бути використовані Російською Федерацією. Цей крок може припинити або покласти край можливості та шляхів обходу санкцій, мається на увазі по платіжних системах. Моя думка полягає в тому, що дійсно заборону на цю криптовалюту, на ці всі криптовалютні операції завдяки цим санкціям дуже важко здійснити. Чому я так думаю? Тому що криптовалютний гаманець будь-який користувач, в тому числі і з Росії, і, звичайно, з держави-загарбника, може відкрити будь-де і на будь-якому порталі, на американських, якихось, на китайських, на інших, і дуже важко прослідкувати, де саме знаходяться чиї гроші у криптовалюті. От. Що, хоча цей пакет буде прийнятий, так зрозуміло, там будуть боротьбу вести з кіберзлочинністю, з кібер цими перерахунками грошей, криптовалюти, там, цих розрахунків по криптовалюті, але я думаю, що це дуже важко все відслідкувати. Ну, якщо Євросоюзу є такі можливості, та в Єврокомісії вони все-таки можуть це все, цей пакет санкцій прийняти, але відслідкувати платежі по криптовалютах дуже і дуже складно. Єдине, що в цьому плані трішки мене, як то кажуть, заспокоює, що, наприклад, біткоін дуже сильно втратив у ціні за останніх декілька місяців, про що буду висвітлювати трішки нижче. А поки що прямий ефір 12 лютого 2026 року, третя хвилина прямої трансляції, і я поїхав далі. Вчора, 11 лютого, Європарламент все-таки схвалив кредит для України у розмірі 90 мільярдів євро. Термін цього кредиту розтягнутий на 2 роки, 26 і 27. За надання кредиту Україні проголосувало 458 євродепутатів, 140 проти і 44 утрималися. І відсотки за цей кредит буде сплачувати з бюджету Європейського Союзу. Куди ж підуть ці кошти, 90 мільярдів євро? Допоможуть зміцнити оборонний потенціал та забезпечити пріоритетні видатки, пенсії, зарплати бюджетникам в тому числі. Тобто 30 мільярдів євро на 2 роки – це бюджет підтримки, тобто з держбюджету ці кошти будуть направлені на, як я вже сказав, на виплату всіх всяких соціальних зобов'язань. І 60 мільярдів євро, досить солідна сума, це військова підтримка України. В основному це буде виділено, наскільки я зрозумів, для закупівлі зброї, в першу чергу, тої ж самої Америки та інших країн, або котрі захочуть продати нам будь-які озброєння, в першу чергу системи ППО, звичайно, і ракети там і все інше. Ось ці кошти 90 мільярдів євро все-таки вирішили виділити вчора. Разом з тим Чехія, Угорщина і Словаччина не братимуть на себе гарантії з фінансування України. Тобто ці три країни Східної Європи, якщо можна ще назвати, вони, в котрих прийшли до влади прокремлівські сили, а вже Угорщині давно вже там керує Віктор Орбан і Пітер Сіярто, котрі є не союзниками, м'яко кажучи, нашої держави. Ось ці всі три країни, Чехія, Словаччина і Угорщина, не будуть підтримувати Україну в досить скрутний та важкий для нас час в плані фінансової хоча б підтримки. Я не говорю вже про якісь можливі військові поставки тощо. Ось така ситуація, поки що обнадійлива. Кошти у нас будуть на цей та наступний рік, по крайній мірі для виплати бюджетних гарантій та підтримки Збройних сил України. А ось як буде продовжуватись події, буду висвітлювати у своїх наступних відео. Хоча я не військовий експерт, але все-таки буду посилатися на думку цих самих експертів, котрі висвітлюють все-таки війну в Україні, котрі скоро виповниться через 12 днів, чи майже менше ніж за 2 тижні, виповниться вже 4 роки, поки йдуть повномасштабні бойові дії Російської Федерації проти України. Вже 4 роки, ніби так швидко пройшло, як один день. Постійні тривоги, повітряні маються на увазі, та нальоти рашистських ракет, дронів та іншої нечисті, котра сиплеться на голови пересічних українців. Так, пишіть запитання в чат, це прямий ефір, 6-та хвилина трансляції, і Велика Британія планує виготовляти нову гіперзвукову ракету, котра називатиметься Hightfall, якщо я правильно говорю на англійській мові, правильно висловив це на транскрипції, для поставок в Україну. Коли буде виготовляти цю ракету компанія Hypersonica, котра буде допомагати нашій державі у відбитті ворожих атак. Ракета здатна маневрувати на досить високій швидкості у 5 махів, тобто у 5 швидкость, більше 5 швидкостей звуку. Швидкість її буде 7400 км на годину цієї ракети. Контракт уже планується підписати вже в березні, досить швидко. Зараз у зв'язку з війною в Україні досить пришвидшилося виготовлення від ідеї до поставки на фронт саме будь-якого виду озброєння, оскільки війна, вона є кращим полігоном для випробовування. Там потрібно ніяк їхати в полігони, ніде нічого шукати. <laughs> Випробовувати в бойових умовах. Так, ось контракт. Дальність польоту цієї ракети буде більше 2000 кілометрів. Ну, то зрозуміло, що з Великої Британії воно буде націлено на європейську частину Росії, а саме великі міста можуть попасти під удар саме цієї ракети, такі як Москва та Пітер. Тому все-таки сподіваємося, що контракт вже в березні буде підписаний і перші ці ракети поступлять на українські терени з тим, щоб ми давали гідну відсіч зазіханням ворога на нашу територію. І восьма хвилина трансляції. Як я вже зауважив, що 20-й пакет санкцій має бути прийнятий до четвертої річниці повномасштабного вторгнення. Так ось, що єдине трішки, що заспокоює або радує, можна сказати, це стрімке падіння біткоїна, навіть порівняно з тим, що він був декілька місяців тому назад. Хочу зауважити, що на цьому тижні він дуже сильно впав порівняно з минулим тижнем на декілька тисяч доларів. І прогноз активно продавати, котрий активно продвигали біржові аналітики, не справдився. Тобто він продовжував падати, і можна було б його не продавати, а купувати. І порівняно з максимальним значенням, котре було 126-110 доларів, 126 тисяч декілька місяців тому назад, він практично впав майже у два рази. І криптовалютні та експерти і маклери, котрі вклали гроші у біткоін, дуже сильно втратили мільйони та мільйони та десятки мільйонів доларів на тому, що ця криптовалюта дуже втратила у ціні. Так ось станом на сьогодні, 12 лютого 2026 року, на 17:30 за київським часом, курс біткоїна становив 67 791 долар, що склало плюс 1231 долар. З початку денних торгів у відсотковому відношенні плюс 1,85%. Бачите, от 67 І було 126. Ну, практично майже вдвічі впав курс біткоїна. Денний діапазон торгів коливався в межах 65 940 до 68 459 доларів за один біткоін. Волатильність порядка 2,5 К доларів. За 52 тижні 60 246 мінімум, максимум поки що залишається 126 110. Досить неодосяжна для криптовалютних та біржових аналітиків або експертів, або інвесторів сума, яка здається вже космічною на сьогоднішній день. Біткоін досить суттєво втратив ціні, хто вклав цю криптовалюту. Певні кошти, не займався торгівлею, а очікував ще більшого зростання, той, звичайно, і втратив досить великі свої заощадження або інші кошти, котрі він вклав саме у цю криптовалюту. І прогноз нейтральний на короткострокову перспективу. Справдиться він чи не справдиться, буду висвітлювати в своїх наступних стрімах. Поки що поїхали далі. 11 хвилина трансляції прямої. І Сунь-Цзи, як завжди, в своєму безсмертному творі «Війна, мистецтво війни. Війна – шлях обману». Ось що говорить нам Сунь-Цзи у своєму творі. Полководець для держави все рівно, що кріплення для повозки. Якщо це кріплення підігнано дуже чітко та плотно, держава буде сильною. Якщо це кріплення розійшлося, держава буде слабкою. Армія страждає від свого правителя у трьох випадках. Коли він, не знаючи, що армія повинна відступати, наказує їй наступати. Логічно. Коли він, не знаючи, що армія не повинна відступати, наказує їй відступати. Це означає, що він зв'язує армію. Коли він, не знаючи, що таке армія, розповсюджує на її управління ті ж самі принципи, котрими він керує державою. Армія трошки інший механізм, і тут принципи та керування державою не діють. Тут діють інші принципи, котрі повинні керувати саме армією. Тоді командири армії стають розгубленими, коли це все діється. Коли він, не знаючи, що таке тактика армії, керується при призначенні полководця тими ж принципами, що і в державі. Не можна керуватися, звичайно ж. Тоді командири в армії стають збентеженими. Ну, звичайно, що якщо якийсь політик втручається у ці справи армії, не розуміючи, що таке армія, як її будується, по якому принципу, то тоді, звичайно, і не буде ніякої перемоги чи інших речей. Так, 13 хвилина трансляції і вартість в кінці бареля нафти. Брент $70 17 центів.
Підняття 3,5% моменту мого попереднього стріму. WTI 65,28, підняття 2,6%. І Урал станом на 10 число дають 2 дня запізнення 56 доларів 54 центи. Зростання склало 1,9% підняття. З чим це пов'язано? З очікуванням війни у Перській затоці. Американці підганяють туди свій флот, і Перська затока дає певний великий відсоток постачання нафти на світові ринки, тому всі нафтові трейдери збільшують вартість закупівлі нафти, побоюючися наслідків війни у Перській затоці. В першу чергу, звичайно ж, бомбардировок, вторгнення в саму нафтоносну державу Іран, котра може бути використана з тим, щоб ціни на нафту світові можуть дійсно піти до гори, якщо там почнеться повномасштабна війна. Ось чому барель нафти, бочка нафти порядка 160 літрів зростає за тиждень у досить значних об'ємах по ціновій, скажімо, політиці. Разом з тим Уралс говорять, що росіяни продають зі значною скидкою, там нафтові експерти енергетичні говорять, що порядка навіть до 32-38 доларів така ціна, йде знижка, оскільки її побоюються купувати в зв'язку з ризиками арешту танків та накладення санкцій, вторинних санкцій на закупівлю російської нафти. Так що будемо сподіватися, що ця ціна от 56 доларів, вона не є справжньою. Ось і все. Все, що хотів сьогодні донести. 15 хвилин трансляції. Пишіть запитання в коментарях до цього відео, підпишіться на мій канал, хто додивився до кінця. Дуже буду вдячний. Розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього по месенджерах зі своїми друзями, при умові, якщо воно вам сподобалось. Наразі все. 12 лютого 26 року, чергова пряма трансляція, щочетвергова, завершується. До побачення. Сподіваюся, зустрінемося через тиждень.